Доброго ранку, малята! Прийшла весна, сонечко більше пригріває землю. Перша травичка, та на деревах з'являються листочки. Ми з вами оживимо зараз отаку гілочку дерева та зробимо їй лісточки з пластилину зеленого кольору. А перед цим розімнемо пальчики. Тепле сонце землю гріє, все навколо зеленіє, і травичка, і дерева, все вдягнулося в зелене.
Мгм.
Для роботи нам знадобиться пластилін зеленого кольору, серветочка волога, щоб ручки витирати, і можна приступати. Від великого шматочка я відщіпаю маленькі-маленькі та пальцями скочую в маленьке зернятко. На край гілочки придавила, притиснула добре та розтягнула, скочую, притиснула, потягнула. Маленький відшипнула, скочую, притиснула та розтягнула. Маленькі зелені листочки прикрашають нашу весняну гілочку. Іде весна королева по світу і співає на всі голоси та пробуджує землю прогріту, творить дивні картини краси. Листочок придержую та наліплю маленькі зернятка пластилину. Якого кольору ми використовуємо пластилін? Зеленого. Якого кольору вийшли листячка? Зеленого. Так, я закінчую, придержую свій малюночок. Так. І ще маленьке листячка. Та наша гарна картина, гілочка ожила. От так. На все добре.